Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
дванадцять реактивних запалювальних боєприпасів серед білого дня по мирному селищу. На Запоріжжі росіяни вчинили черговий воєнний злочин. Цього разу на їхній приціл потрапила Новояковлівка, що за півсотні кілометрів від Запоріжжя.
Ці моторошні кадри зафільмувала староста Новояковлівки одразу після її варварського обстрілу з реактивної артилерії. Усе селище в диму від численних пожеж, на дорозі рештки боєприпасів.
Остатки того. Ну, це було десь часа в два дня. Воно як гепнуло, і одразу почався дим, огонь. Ми всі поховалися по підвали.
Староста Новояковлівки пані Олена каже, росіяни вгатили по селищу дванадцятьма реактивними снарядами. Кілька влучили в цей полишений господарями будинок.
Оце вчора, бачите, деревина вся.
Сюди прилітало і раніше, ось залишки реактивного снаряду.
А ось тут торчить, прошлого разу прилітало. Застряв тут прямо.
Нинішній обстріл і без того понівечений будинок не переніс, зайнявся та вигорів усередині ущент. Ось це відео пані Олена зафільмувала, щойно надзвичайники загасили тут пожежу.
Били, били, це вже окончательно все подобивали.
Тут згорів ще один полишений будинок, бо російські терористи вгатили по селищу запалювальними боєприпасами. Залишки цієї суміші досі біліють на тутешніх ґрунтовках та серед випаленого очерету.
Це балка така. Оце повністю балка, аж туди все погоріло. Оце воно таке залишки, да.
Староста зізнається, вже забула, коли виходила на двір без бронежилета, бо тут украй небезпечно. Та тішиться своїми односельцями, що попри загрозу згуртувались та кинулись гасити пожежу.
Що люди організувалися, похватали відра, набирали воду і тому, дякуючи цьому, тільки збереглися хати.
Ми от зараз з вами можемо знімати, і буквально за декілька секунд може початися обстріл.
Очільник Комишуваської селищної ради пан Юрій каже, передова звідси десь за півтора десятки кілометрів. Тож ворог не цурається час від часу раптово вгатити по мирному селищу.
Буквально за тим бугром лісосмуга, і за лісосмугою вже сіра зона, де безпосередньо відбувається лінія зіткнення. Декілька разів на місяць, два, три, чотири рази на місяць вони обстрілюють нашу територію. Ну, здебільшого потерпає у нас Новояковлівський старостинський округ. Бачимо, що ворог застосував запалювальні боєприпаси, якими просто вижигає весь населений пункт.
У Новояковлівці, твердить пані Олена, колись жило зо півтисячі люду, нині близько півсотні. Лишились, каже, найстійкіші. Та й сама вона їхати звідси не збирається.
Я ж должна бути разом з людьми, куди ж я людей бросю? Нікуди ж я не поїду. Це моє, мій долг, моя робота.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.